Привіт всім, ви на каналі Міні Маус. Сьогодні ми граємо таку гру три D лабіринт. При- Проходимо лабіринт перший. Перша серія, перший лабіринт. Давайте почнемо стрибати. Так. У нас аж там старт. Кстати, це прикольний лабіринт. Так, ми, значить, в правильному напрямку. Напрямку. Ой, ні. Там вони собі мої менш, менша сестра двоюрідна. І Олексій, вони там весь час сваряться. Ну, мені треба пройти лабіринт. Головне. Жах. Ні, не жах. Прикольно. Жах того, що. Є! Нема жаху. Клас! Е, Всім пока, ви були на каналі Міні Маус. До зустрічі. Дивіться наступну серію. Па-па-па.